Отримали ось такі активні балансири для акумуляторів літій-іонних, літій-залізофосфатних, літій-титанатів три С, чотири С та шість С. Це є індукційний тип струмом балансування один і три ампера. Це є конденсаторний тип струмом балансування від трьох до десяти ампер. Яка різниця між активним і пасивним балансиром? Те, що в пасивному ми просто на резистори балансувальні надсилаємо надлишок і не відбувається ніякої перекачки енергії, а активний перекачує енергію від більшого потенціалу комірки по вольтажу до меншого потенціалу комірки. Відповідно, втрати у нас енергії в активному балансирі двадцять п'ять відсотків, а в пасивному сто відсотків.